Катерина сиділа на старій дерев'яній лавці у дворі свого будинку в селі Віта Поштова під Києвом. Осінній вітер ганяв пожовкле листя кленів, а за парканом виблискував ставок, віддзеркалюючи сіре небо. Її руки теребили край вишитого рушника, який подарувала мати на день народження. Сьогодні Катерина мала прийняти рішення, від якого залежала доля її сім'ї. Їй належало стати частиною чужого дому, не нареченою, не гостею, а кимось на кшталт охоронця чужих таємниць. Усе заради угоди, яку її батько уклав із сім'єю Гриценків, однією з найвпливовіших у Черкаській області. Катерина виросла в сім'ї Шевченків, де пахло свіжоскошеною травою. Її батько, Петро, був фермером. Їхнє невелике господарство у Віті Поштовій славилося медом і яблуками, які возили навіть до Києва. Мати, Лідія, вела дім, а молодший брат, Дмитро, мріяв стати агрономом. Але два роки тому все змінилося. Засуха спалила поля, а потім банк зажадав повернути кредит за нову техніку. Борги росли, як снігова куля, і ферма опинилася на межі продажу. Порятунок прийшов від Гриценків, сім'ї, яка володіла агрохолдингом і землями від Черкас до Умані. Вони запропонували угоду – покриють борги Шевченків, якщо Катерина погодиться на їхню умову. Умова була дивною. Гриценки шукали людину, яка стане частиною сім'ї, не в шлюбі, а в ролі довіреної особи для їхнього молодшого сина, Артема. Артем, як шепотіли в окрузі, був талановитим художником, але після загадкової події два роки тому замкнувся в собі. Він майже не залишав їхню садибу під Черкасами і жив у тіні старшого брата Ростислава, який керував бізнесом. Гриценки хотіли, щоб Катерина, добра, терпляча, з репутацією чесної дівчини, допомогла Артему повернутися до життя. Натомість її сім'я отримає гроші і поверне землю. Катерина згадувала вечір, коли батько розповів про угоду. Вони сиділи на кухні, де цокали старі годинники, а за вікном шумів дощ. «Катерино», – сказав Петро, дивлячись у стіл, – «я не хочу тобі такого. Але без Гриценків ми втратимо все. Вони кажуть, що ти можеш допомогти їхньому сину. Ти ж у нас терпляча. Що я маю робити?» – спитала Катерина, відчуваючи, як горло стискається. «Жити в їхньому домі, бути нянькою». «Не нянькою», – батько похитав головою. «Вони хочуть, щоб ти була як сестра для нього. Допомогла йому знову малювати, спілкуватися. Я не знаю, що в них там сталося, але вони вірять, що ти впораєшся». Катерина мовчала. Вона знала, що їхній дім із вишневим садом і бджолиними вуликами уже в заставі.
Дмитро не зможе вчитися, якщо ферму продадуть. Мати дедалі частіше плакала ночами. Відмова означала кінець їхнього життя тут. І ось вона стояла перед дзеркалом у своїй кімнаті, надягаючи просту синю сукню замість звичної футболки. Це був не святковий одяг, а щось на кшталт перепустки в чужий світ. Садиба Гриценків під Черкасами виглядала як із журналу. Білий двоповерховий будинок із колонами, оточений соснами й розарієм. У дворі дзюрчав фонтан, а за воротами блищали чорні позашляховики. Але Катерина, ступивши на гравійну доріжку з маленькою валізкою, відчула холод не від вітру, а від поглядів, які її зустріли. Господиня дому, Віра Гриценко, висока жінка з ідеальною зачіскою і строгим костюмом, усміхнулася, але усмішка не торкнулася її очей. «Вітаємо, Катерино», – сказала вона, простягаючи руку. «Ми вдячні, що ти погодилася. Артем, він потребує підтримки». Катерина кивнула, не знаючи, що відповісти. Її провели в дім, де пахло дорогим деревом і квітами. Вітальня була величезною: кришталева люстра, картини в масивних рамах, шкіряні дивани. Але затишніше від цього не ставало. Ростислав, старший син, з'явився пізніше, широкоплечий, із різким поглядом і короткою стрижкою. Він обвів Катерину поглядом, ніби оцінюючи товар. «Сподіваюся, ти розумієш, що твоя робота не просто сидіти з ним», – сказав він, не вітаючись. «Артем має повернутися до нормального життя. Якщо не впораєшся, угода з твоїм батьком розвалиться». Катерина ковтнула, але відповіла спокійно. «Я зрозумію, що йому потрібно». Ростислав хмикнув і пішов, залишивши її з Вірою. Та відвела Катерину до її кімнати, світлої, з видом на сад, але з порожніми стінами, наче тут ніхто не жив. А потім повела до Артема. Його кімната була в дальній частині будинку. Двері скрипнули, відкриваючи напівтемряву. Артем сидів біля вікна, дивлячись на сосни. Йому було близько двадцяти п'яти, худорлявий, із довгим темним волоссям, зібраним у хвіст. Його руки, що лежали на підвіконні, були забруднені фарбою, а поруч валявся альбом із начерками. Він не обернувся, коли вони увійшли. «Артеме», – м'яко сказала Віра, – «це Катерина. Вона буде з тобою». Він не відповів. Лише пальці ледь здригнулися. Віра зітхнула і кивнула Катерині. «Почни з малого, просто будь поруч». Коли двері зачинилися, Катерина залишилася наодинці з тишею, вона кашлянула, намагаючись її порушити. «Привіт», – сказала тихо. «Я Катерина. Мені сказали, ти малюєш. Може, покажеш щось?» Артем повільно повернув голову. Його очі, темні й втомлені, дивилися крізь неї.
«Навіщо ти тут?» Голос був хрипким, ніби він давно не розмовляв. «Їм потрібна вистава, а не я». Катерина не знала, що відповісти. Вона просто сіла на стілець біля стіни і відкрила книжку, яку взяла з собою, стару збірку в Лесі Українки. Може, тиша – це теж початок. Дні в садибі тяглися повільно. Катерина проводила з Артемом години, але він майже не говорив. Іноді вона помічала, як він малює в альбомі різкі штрихи, темні силуети, ніби виплескуючи щось важке. Вона приносила йому чай із медом, розповідала про своє село, про те, як батько вчив її слухати бджіл. Артем слухав мовчки, але його погляд ставав трохи м'якшим. Віра стежила за Катериною, як яструб. Щоранку вона запитувала, як він? Говорив щось? Малював? Ростислав був гіршим, його зауваження різали, як ніж. «Ти тут не гість», – кинув він якось, заставши її в саду. «Якщо Артем не зміниться, твій батько залишиться ні з чим». Катерина стиснула кулаки, але промовчала. Вона розуміла, Гриценки тримають її сім'ю в заручниках. Але в глибині душі зростало відчуття, що Артем не просто примхливий художник. Щось у його мовчанні, у його малюнках кричало про біль. Якось прибираючи в його кімнаті, Катерина знайшла старе полотно, заховане за шафою. На ньому була картина. Дівчина з довгим волоссям, що стояла біля річки, а за нею темна постать із ножем. Фарби були яскравими, але від картини віяло страхом. На звороті було написано одне слово – Ліля. Катерина завмерла. Хто така Ліля? Чому Артем це сховав? Вона вирішила спитати його, але обережно. Увечері, коли він малював, вона поставила перед ним чай і сказала: «Я бачила твій малюнок. Дівчина біля річки. Це хтось особливий?» Артем напружився. Його олівець завмер над папером. «Не лізь туди», – сказав він різко. «Це не твоя справа». Але в його голосі Катерина почула не злість, а страх. Вона не стала наполягати, але вирішила дізнатися більше. Гриценки щось приховували, і вона відчувала, що це пов'язано з Артемом. Катерина почала помічати дивні речі. Прислуга, літня жінка на ім'я Ганна, іноді кидала на неї співчутливі погляди, але мовчала. Ростислав часто їздив до Черкас, повертаючись похмурішим за хмару, а Віра, попри свою строгість, іноді дивилася на Артема з таким болем, що Катерина не могла зрозуміти, це любов чи почуття провини. Якось уночі Катерина прокинулася від шуму. Хтось ходив коридором. Вона тихо вийшла з кімнати і побачила, як Ростислав спускається до підвалу з ліхтариком. Цікавість переважила страх. Вона зачекала, поки він повернеться, а наступного ранку, коли всі поїхали, спустилася туди сама. Підвал був холодним, із запахом вогкості. Серед коробок і старої меблі вона знайшла металевий ящик, замкнений на замок.
Поруч валявся клаптик паперу, рахунок за ремонт машини, датований два роки тому. Машина належала Ростиславу, але в рахунку згадувалася аварія на трасі. Катерина згадала чутки: два роки тому Артем зламався після якоїсь події. Невже це пов'язано? Вона почала шукати інформацію. У місцевій бібліотеці, куди їздила на старому велосипеді, Катерина відкопала архів газет. В одній статті йшлося про аварію. Машина Ростислава Гриценка зіткнулася з мотоциклом на трасі. Мотоциклістка, молода дівчина, загинула. Її звали Лілія Кравець. Катерина відчула, як кров холоне в жилах. Ліля з картини Артема. Вона повернулася до садиби, не знаючи, що робити. Артем помітив її тривогу. Увечері, коли вона принесла йому вечерю, він раптом сказав: «Ти щось знайшла, правда? Я бачу по твоїх очах». Катерина зважилася. Вона розповіла про картину, про рахунок, про статтю. Артем зблід, його руки затремтіли. «Ліля була моєю подругою», – сказав він тихо. «Ми разом малювали, мріяли про виставку в Києві. Вона була як сонце». А потім Ростислав... Він замовк, стискаючи кулаки. «Що сталося?» – м'яко спитала Катерина. Артем довго мовчав, а потім заговорив. Два роки тому він і Ліля їхали на мотоциклі до Черкас. Ростислав, п'яний після сварки з батьком, гнав на своїй машині. Він не впорався з керуванням і врізався в них. Ліля загинула на місці, Артем вижив, але отримав травму і шок. Ростислав переконав усіх, що аварія була випадковою, а сім'ю Лілі підкупили, щоб вони мовчали. Артем хотів розповісти правду, але Віра благала його мовчати заради сім'ї. Він замкнувся, відмовився від малювання, відчуваючи провину за те, що не зміг захистити подругу. Катерина слухала, і її серце розривалося. Вона зрозуміла, чому Артем став тінню себе. Але тепер у неї був вибір – мовчати, як усі, чи шукати справедливості. Катерина почала збирати докази. Вона поговорила з Ганною, яка після довгих умовлянь зізналася, що бачила, як Ростислав ховав документи про аварію. Катерина знайшла їх у тому ж ящику, зламавши замок. Там були фотографії з місця аварії, свідчення свідка, якого потім переконали зникнути, і лист Лілі, де вона писала Артему про свої мрії. Катерина показала все Артему. Він довго дивився на лист, а потім заплакав. Уперше за два роки. «Я думав, що вже не можу нічого змінити», – сказав він. «Але ти... ти повернула мені надію». Разом вони вирішили розповісти правду. Катерина зв'язалася з журналістом із Черкас, якому довіряла її подруга. Вони передали йому документи, але перед цим Катерина попередила Віру. Вона не хотіла руйнувати сім'ю, але мовчання було гіршим.
Віра зустріла її у вітальні, бліда, як крейда. «Ти не розумієш, що робиш», – сказала вона. «Ростислав, мій син, якщо правда вийде, ми втратимо все». «А як же Артем?» – заперечила Катерина. «Він ваш син також, і Ліля заслуговує на правду». Віра мовчала, а потім опустила голову. Уперше Катерина побачила в ній не господиню, а матір, яка розривається між дітьми. Стаття вийшла через тиждень. Заголовок свідчив: «Аварія під Уманню. Правда прихована за мовчанням». Журналіст розкопав деталі, які Гриценки намагалися поховати. У Черкасах почався скандал. Ростислава викликали до поліції, а в садибі запанувала тиша. Артем уперше за довгий час узяв пензель. Він почав малювати портрет Лілі, не похмурий, а світлий, із усмішкою, якою вона була за життя. Катерина стояла поруч, відчуваючи, як він оживає. Віра прийшла до Катерини ввечері, коли дощ гупав по даху. «Я ненавиділа тебе спочатку», – сказала вона тихо. «Думала, ти зруйнуєш нас. Але ти врятувала Артема і, може, нас усіх». Ростислав визнав провину. Його чекав суд, але він не пручався. Сім'я Лілі отримала вибачення і компенсацію, а її пам'ять ушанували виставкою, де показали роботи Артема, присвячені їй. Катерина повернулася до Віти Поштової навесні. Борги були закриті, а Дмитро вступив до університету. Але Катерина знала, що її серце залишилося в Черкасах. Артем приїхав до неї через місяць. Він привіз картину, пейзаж зі ставком і кленами, де вони вперше поговорили по-справжньому. «Я хочу почати спочатку», – сказав він, дивлячись їй в очі. «І хочу, щоб ти була поруч. Не через угоду, а тому, що ти – це ти». Катерина усміхнулася, відчуваючи, як тепло розливається в грудях. Вона не знала, що буде далі, але вперше за довгий час вірила. Усе можливо. Увечері вони сиділи біля ставка, дивлячись на захід сонця. Вітер ніс запах квітучих трав, а зірки спалахували над Дніпром. Катерина зрозуміла, що правда, за яку вона боролася, дала не лише справедливість, а й надію для Артема, для неї, для їхнього майбутнього. Виставка Артема в Києві зібрала сотні людей. Його картини, яскраві, сповнені життя, розповідали історію про біль і зцілення. Катерина стояла в кутку зали, дивлячись на портрет Лілі. Вона знала, ця історія змінила їх усіх. І десь там, за обрієм, їх чекала нова глава. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.